Електровелосипед зі Швейцарії з двома амортизаторами за ціною звичайного велосипеда. Ціна до 30 тисяч гривень з повітряними амортизаторами. Ззаді повітряний сунторівський, спереді RockShox. Моделька XT32 з повітряною камерою, ноги всі ціленькі. Все працює прекрасно. Діорівські манетки, гідравліка шиманівська, блокатор вилучки на кермі. Позаду касета десятка, XT перемикач, спереді три зірочки, двигун в задньому колесі, хід задньої підвіски 120 мм. Так, передня орієнтовно десь так само. 120, так, теж 120. Батарейка на 36 вольт, літій-іонова, потужності не вказали, тому не буду видумувати, нічого не знаю. Педальки алюмінієві з шипами, хороші, якісні. Рама двопідвісна, це дивіться, все усилено, це конструкція для електровелосипеда, шпиці теж міцні, велосипед дуже міцний. Хороше сидіння, Selle Italy. Ще й ціна до 30 тисяч, ще й з електричним мотором. Пробіг 5700 кілометрів, це не є великий пробіг. Бачите самі по стану, все збережене, все класно. В комплекті зарядочка 36 вольт і 2,4 ампери видає. Кого цікавить, може приїхати на тест-драйв. Даний велосипед в СМТ Куликів, Львівська область. А хто з інших міст, беремо 1000 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, а решту можете оплатити на новій пошті.